Такого доступного житла. Ну, всі виграють, чим більше прозорих публічних правил, тим зручніше і простіше ти бачиш, яким чином буде розрива-, розвиватися громада.
Угу. А повноцінно, знову ж таки, житлова реформа теж десь приблизно двадцять восьмого року почне е, працювати. Чи трошки раніше?
Ми, ми, ми плануємо, що трошки раніше, тому що деякі е, пункти будуть стосуватися, будуть прив'язані до створення е, саме житлової системи цифрової, а деякі пункти, як, наприклад, скасування приватизації, буде прив'язано до скасування воєнного стану.
Угу. Угу. Угу.
А якимись такими одні норми будуть трошки швидше входити в дію, інші будуть уже, ну ми не можемо впливати, ніхто сьогодні не скаже, коли закінчиться воєнний стан, але ми для себе чітко розуміємо, що воєнний стан закінчився, плюс один рік, а приватизація закінчилась.
Угу. Угу, угу, зрозуміло. Ще хотіла трохи з вами поговорити е, про єОселю і єВідновлення. Це теж е, м, ті питання, якими в тому числі займається е, ваш комітет. Якщо говорити про єОселю, то м, які, в яких регіонах нині найактивніше е, люди користуються цією програмою? Ви вже трішки сказали, там, що півтори тисячі лікарів, півтори тисячі е, вчителів скористалися цією програмою. Е, але в яких регіонах і хто це? Чи є у вас якась більш-менш вибірка? Тобто...
Ми починали нашу розмову з внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
З десятого вересня розпочала за ініціативи Міністерства соціальної політики працювати програма «ЄОселя» саме для тих, хто має статус внутрішньо переміщеної особи і для мешканців прифронтових територій. А такої програми в нас ще не було. Ми дуже щасливі спостерігати, як вона зараз починає розвиватися, як нею починають користуватися наші внутрішньо переміщені особи. А, звичайно, для всіх внутрішньо переміщених осіб це, це не, це не панацея, вона не може охопити всі категорії наших В П О.
Угу.
Але для тих, хто має сьогодні роботу, хто економічно активний, ця програма а, дає додаткові можливості. Я нагадаю, користуючись нагодою, що а якщо ти внутрішньо переміщена особа, в тебе є офіційна реєстрація, або ти мешкаєш при фронтовому регіоні, ти можеш а, обрати собі житло. До двох мільйонів гривень повинна бути вартість такого житла.
Угу.
І держава тобі за програмою «ЄОселя» компенсує сімдесят відсотків першого внеску. А це досить, ну, така суттєва допомога, тому що сімдесят відсотків першого внеску, ми багато спілкуємося з В П О, і В П О кажуть, ну де нам брати гроші на перший внесок?
Так.
Його досить складно назбирати. А тут, коли тобі держава буде компенсувати сімдесят відсотків, ти вже можеш розраховувати на те, що ти вже отримаєш таке житло, ти будеш жити в цьому житлі і будеш потроху сплачувати іпотеку.
Це двісті тисяч гривень, мовно кажучи. Угу.
Більше того, за цією програмою перший рік, ми розуміємо, що перший рік він завжди такий найважчий, і держава буде сплачувати сімдесят відсотків всіх платежів за іпотекою саме в перший рік.
Так. Угу.
А більше того, до сорока тисяч гривень надається На компенсацію витрат, які пов'язані там з нотаріусом, з оформленням юридичним, зі страхуванням, з оцінкою майна. Ну, тобто людина, там фактично маючи досить там невеликий зекономлений ресурс, вона може стати учасником програми «ЄОселя». Ми вже бачили перші сім'ї, які скористалися такою можливістю. Розраховуємо, що таких людей стане, стане більше. А на сьогодні внутрішньо переміщені особи, вони не самий великий відсоток, скажімо так, в ЄОселі, які скористалися цією програмою, а оці додаткові механізми, які саме розраховані на внутрішньо переміщених осіб, мені здається, вони дадуть змогу розширити програму саме для внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
А хоча це не, не заміняє те, що потрібно працювати над іншими програмами для внутрішньо переміщених осіб. І, до речі, сьогодні в нас внутрішньо переміщені особи, які залишили тимчасово окуповані території, в яких там зруйноване житло, там немає можливості де проживати, вони очікують на запуск, коли вже буде цей запуск єВідновлення саме для такої категорії людей.
Угу.
Тому що знову цей дисбаланс справедливості. В нас на сьогодні люди, які живуть тут на підконтрольній території України, вони отримали компенсацію за пошкоджене житло. Більше ніж там сто десять тисяч таких сімей скористалися можливістю. А майже сорок тисяч житлових сертифікацій видано для тих людей, які також на підконтрольній території України мають зруйноване житло, їм вже дають житлові сертифікати, майже двадцять п'ять тисяч вже замінили їх, обміняли їх на свої власні домівки.
Угу.
А ці люди, навіть уже третій етап запущеної програми, коли <clears throat> люди захотіли відбудовуватись на тій земельній ділянці, де в них таке житло було зруйноване. Вже перша тисяча сімей активно в цій програмі, а ті люди, які вимушені були залишити домівки, ці домівки зруйновані на тимчасово окупованих територіях, вони ще до цього часу очікують запуск такої програми.
Угу.
Ми в парламенті, а коли ухвалювали закон про компенсації, ми охопили всіх людей, які потребують такої компенсації. Розуміємо, що в уряду зараз досить складна ситуація, коли потрібно знаходити фінансування, працювати із Світовим банком, з Банком розвитку Ради Європи. Але очікуємо, що ну, дуже би хотілося, щоб двадцять п'ятий рік він якраз був тим роком, коли наші люди з тимчасово окупованих територій почнуть отримувати відповідні компенсації за програмою «єВідновлення».
Угу. Тобто до кінця року можуть бути якісь суттєві зрушення в цьому плані.
Це залежить від уряду, ми дуже хочемо, ми дуже на це розраховуємо.
Угу.
А, до речі, ми сьогодні бачимо такі досить непогані дзвіночки з боку використання бюджетів місцевих, які знаходяться на тимчасово окупованій території, які свої гроші починають витрачати саме на питання, які пов'язані з забезпеченням житлом тих людей, які мешкали в цій громаді. Ми бачимо, такі програми розвернула І Маріупольська міська рада в Білій Церкві, вони збираються будувати соціальне житло для, для маріупольців.
Угу. Угу.
Це не вирішить на сто відсотків питання забезпечення житлом всіх маріупольців, але якісь такі кроки з боку а, органів місцевого самоврядування, вони вже, вже йдуть, і це дуже добре. До речі, бачимо також долученість регіонів до програми «ЄОселя», коли, наприклад, на рівні держави там ти для ветеранів чи військовослужбовців даєш три відсотки пільгову іпотеку, то е, <clears throat> приймається рішення в регіоні, що для ветеранів і військовослужбовців там нуль відсотків взагалі ставка, і ці три відсотки йде компенсація з бюджету обласного.
Угу.
Хочеться, щоб більше і більше долучалося саме <clears throat> місцевої влади, але я думаю, що це питання часу, тому що місцева влада може долучатися і до фінансування, і до ЄОселі, і до єВідновлення.
Угу.
А тому що закон говорить про те, що ти можеш використовувати кошти державного бюджету, кошти місцевих бюджетів, фінансову допомогу технічну. І, до речі, ми зараз подали правки до бюджету, який буде розглядатися на на цьому тижні, стосовно того, щоб одним із джерел фінансування компенсації за зруйноване житло були також російські заморожені активи або доходи від цих активів.
Угу.
Мені здається, справедливість так можна відновити, коли Росія нам зруйнувала, ми взяли ці кошти і допомогли людям мати домівку, тому що, тому що на сьогодні вони із-за Росії залишилися без нічого, без домівок, без майна і вимушені були переїхати, тому що доступу до свого житла на сьогодні немає, або воно розбито, або тимчасова окупація відбувається.
Угу. Угу. Безумовно, да, це абсолютно справедливо, справедлива вимога. Якщо говорити про відновлення, даруйте, питання, чи вистачає у нас в Україні наших власних будівельних матеріалів? Адже у нас багато компаній, які надавали будівельні матеріали, які виробляли їх, вони, на жаль, або знищені частково, або зруйновані. Якщо ні, то звідки, звідки їх брати на відновлення і на відбудову?
Проводили дуже цікаве дослідження вже декілька раз.
Угу.
Є дуже добра новина. Більше ніж дев'яносто відсотків всіх будівельних матеріалів, які потребує Україна для відбудови, їх можна виготовляти тут, в Україні. А це дуже добре для розвитку української економіки, тому що будь-яке виробництво – це і робочі місця, це і заробітна плата робітників, це і податки, які сплачуються в кожну конкретну громаду. І вся додана вартість від такої діяльності, від виробництва будівельних матеріалів, вона залишається тут, в Україні, вона набагато краще, ніж ти імпортуєш якісь будівельні матеріали.
Угу.
А ми бачимо, що певні будівельні матеріали будуть в дефіциті.
А і це говорить про те, що вже можна зараз планувати, як е, працювати з потужностями, як їх нарощувати, яким чином ці будівельні матеріали будуть забезпечувати там той чи інший регіон. А бачимо будівельні матеріали, які в Україні не виробляються. Наприклад, в нас станом на сьогодні в Україні немає жодного виробництва, яке б стосувалося виготовлення листового скла.
Угу.
Ми бачимо, скільки нам потрібно для того, щоб робити енергоефективні вікна, двері, для того, щоб в наших домівках було тепло. І станом на сьогодні поки що немає діючого заводу. Є декілька а, таких пропозицій.
Угу.